Всім привіт! З вами Діма і ви на каналі ZNOHUB. Давайте ви авансом поставите лайк, бо ви знаєте, що мої відоси досить цікаві та інформативні. А це відео буде про меми та як їх можна використовувати у підготовці так, щоб запам'ятати певну лексику або граматику. Що ж, почну я з інформації про себе. Я вже чотири роки готую учнів до Н М Т та ЗНО з англійської мови, і в минулому році в мене було шістнадцять двісті бальників, а цього року буде ще більше. Звісно, підготуватися до Н М Т з англійської виключно по мемчиках не вийде, але ви точно зможете використовувати ці смішні картинки для того, щоб у вас виникли асоціації. А ви вже пам'ятаєте, якщо дивилися моє відео на Ютубі про Гаррі Поттера, що асоціації допомагають нам зробити так, що якась інформація, спогади тримаються в нашій голові довше. І сьогодні ми зробимо таке саме з мемчиками. Я намагався відібрати досить такі або життєві меми, або смішні, або просто не супер смішні, але вони досить класно пояснюють якусь граматичну тему або вміщують в потужну лексику. Що ж, давайте розбиратися і ловіть перший мем. Що ж, перший мемчик ви точно запам'ятаєте, бо фотографія не забувається. І так, when you accidentally, треба вивчити це слово, перекладається як випадково, і відразу до нього синоніми by chance або by mistake. Далі, open the front camera. Зрозуміло, що front – це фронталка. І відповідно instead of. Треба вивчити ось цю конструкцію. Instead, воно часто поєднується з прийменником of і перекладається як замість. Ну і кінець the rear camera. Rear у нас буде перекладатися як задній або тильний. Тобто в даному випадку це звичайна оця камера. Переходимо до другого мемчику, і він у нас просто досить життєвий. When teacher walks up to you during an exam, дивіться, teacher walks, не забуваємо про present simple, якщо у нас третя особа однини, he, she, it, то додаємо закінчення s до дієслова. And look at your paper, then shouts, "Guys, make sure you read the questions carefully." Жиза, так? У вас таке було, у мене сто відсотків було. І що я тут ще можу вам розібрати? Слово, навіть вираз make sure, вивчить це переконатися, часто зустрічалося на Use of English. І carefully, careful – це взагалі обережний, але в даному випадку це типу як не обережно, а уважно. Прочитайте питання уважно. Третій мемчик – це каламбур. І для носіїв мови він максимально смішний, а нам треба з ним розібратися. От дивіться, це такий діалог, так? І от одна людинка питає: "How is Ruth?" З великої літери написано це ім'я. We split up, mate. Split up – це фразовий вираз, який перекладається як е, розлучитися, наприклад, хлопець з дівчиною. Ще можете вивчити до нього синонім – це break up. Далі, oh no, so you are ruthless. Тобто ми беремо ім'я Ruth і додаємо до нього е, суфікс less. Взагалі суфікс less в англійській мові показує український префікс без. Ось, наприклад, home – будинок, homeless – без будинку, тобто безхатько. End – кінець, endless – нескінчений. А ось тут каламбур в чому полягає? Що в нас є ім'я Ruth, а далі Чувак додає до цього ім'я Ruthless. І виходить, типу, що ти вже без цієї дівчини, без Ruth. Але саме по собі це слово теж має переклад. І воно перекладається як безжальний. Глянемо далі. How long have you been waiting to crack that one? Тобто чел питає, <laughs> ти довго чекав, щоб нарешті скинути мені цей жарт? І що це за час такий? Have you been waiting? Це present perfect continuous. В цілому на Н М Т бачив його десь декілька разів. Він є в програмі, але не популярний. Утворюється як have або has, плюс been і дієслово з закінченням ing. І показує, що дія почалася в минулому і досі триває. Ось так. Наступний мемчик. Ви бачите ось таку картинку і надпис "Everyone is falling in love and I'm just like" і картиночка. Що ж, перше, що треба вивчити, що слова, які закінчуються на one, body і thing, вони узгоджуються в однині, тому everyone is, а не are. Так само було б was, has, тобто закінчується на one, узгоджуйте в однині. Далі сталий вираз fall in love – це закохатися в когось, тому цю лексику теж вивчайте. Наступний, в цілому теж життєвий, якщо ви навчалися онлайн, ходили на уроки онлайн. Ось картиночка зліва. Me during the Zoom meeting. During перекладається як під час, тобто я на Zoom. Наступне me as soon as it ends. І ось тут треба вивчити конструкцію as soon as. Якщо дослівно її перекладати, то виходить так скоро як. Тобто по-іншому нормальний переклад буде я, як тільки вона закінчилась, ось ця Zoom-зустріч. І відповідно теж не забуваємо it ends, тому що it після нього ми використовуємо закінчення s з дієсловом. Наступний мемчик для мене максимально життєвий. Бачите, написано шестирічний я. I got a loose tooth. Loose tooth – це дослівно вільний зуб, тобто loose – це такий, знаєте, вільний, але вільний зуб мається на увазі, що він, ну, шатається, він випадає, так? В дітей це нормально. Мама. Let's wait until it falls off naturally. Давай почекаємо, поки він fall падати, off, типу, показує, що відпаде, мається на увазі випаде, naturally, це прислівник, nature, ви знаєте слово природа, тут ми з нього зробили е, закінчення ly, вийшло природньо. І ось вам фоточка баті, який стоїть з молотком. Досить життєво, не знаю, як у вас, мені в дитинстві батя зубчики допомагав витягнути. Що ж, з цього ми вивчаємо слово loose і вивчаємо let's wait. Чому? Тому що часто учні на Н М Т хочуть поставити після слова let і make часточку to. Але цього не потрібно робити, тому що після let і make, make це винятки, ми не ставимо частку to. Саме тому ми кажемо let's go, а не let us to go, або he made me cry, тобто я плачу через нього, він змусив мене плакати, а не he made me to cry. Це помилка. Наступний мемчик більше про лексику. Ось. If you have a stain on your shirt, тобто stain – це пляма, і бачите, у нас в хлопця на футболці була пляма. Але далі вам дають пораду. Outline the stain, тобто outline – обведи with the pen and give it a name.
І виходить, що ми просто обводимо пляму, і виходить у нас якась картинка на сорочці. Тому вивчаємо слово stain – пляма. Що далі ми бачимо? This will make it seem like you visited a random island. Ось слово seem. Воно перекладається як виглядати або здаватися. Тому по перекладу видно, що е, це зробить так, що, ну, виглядає, наче ти відвідав якийсь рандомний острів. Наступний мемчик теж пов'язаний зі школою. Викладач питає: "Why are you late?" Чому запізнюєшся? Я відповідаю: "Heavy traffic". Відповідно, heavy взагалі це тяжкий, але це слово поєднується з іншими, щоб показати, що чогось багато. Наприклад, heavy traffic – великий трафік, тобто затори. І вираз heavy rain мається на увазі, що ллє як з відра, heavy rain. Teacher каже далі: "Is it my fault?" І ось тут треба запам'ятати різницю між словом fault і тим, що я кажу далі did I blame you? Тому що fault – це вина, це іменник. А дієслово blame – це звинувачувати. Тому не плутайте частини мови. І виходить did I blame you, типу, а я що, тебе звинувачував? І the whole class. Ви бачите картиночки. В цілому також можна розібрати слово whole. Воно перекладається як цілий, і до нього частий синонім — це слово entire. Тобто можна було б сказати the entire class or the whole class. Ну що, ви готові до наступного каламбурчика? Can't put anything in the bag because there is no space. Ви бачите таку сумку, яка створена з клавіш від клавіатури. І, відповідно, space. Ось в чому каламбур. Space – це кнопка на клавіатурі, але також це космос. Крім того, що це космос, більш частий спосіб використання цього слова – це простір. There is no space, типу немає простору. І, до речі, до цього слова є синонім, який ви точно не очікували. Це слово room, кімната. Але також room має одне із значень – це простір. Тобто я можу сказати there is no room for me, типу немає кімнати для мене, але ні, це буде означати в певному контексті, типу мало місця. There is no room for me. Отак. Наступний мем, і ми його підв'яжемо під граматику. How I feel when my computer is broken. Чому is broken? Тому що ми перекладаємо як комп'ютер, і слово break в першій формі це дієслово ламати. І нам треба просто подумати, чи може наш виконавець дії, в даному випадку комп'ютер, комп'ютер, щось ламати. Комп'ютер зламав. Ні, комп'ютер зломаний. Його зламали якісь вони. Коли ви ставите питання, хто зробив дію, типу якісь вони, то це пасив. Будинок збудовано, картину намальовано, хто це зробили? Якісь вони. Як утворюється? To be, ну, спочатку підмет, subject, в даному випадку computer, далі to be, am is are в теперішньому часі, was, were в минулому і так далі. І дієслово третя форма. Тому ось computer, однина, is, і дієслово в третій формі break, broke, broken. Тому виходить, як я почуваюся, коли мій комп'ютер зломаний. Пасивний стан, до речі, на Н М Т Кожного року є в тестах на граматику. Досить популярна тема. А ось вам ще один мемчик, щоб ви побачили, як використовується пасивний стан. When I'm blocked, but got a second account. Да, тобто, бачите, чувак підглядає. Але в чому сенс? When I am blocked, і тут ви бачите, це теж пасивний стан. А у нас є підмет I, далі am, це to be, і blocked третя форма. Тобто не коли я блокую, а коли я заблокований, але маю другий аккаунт. When I am blocked. Теж пасивний стан, який треба знати на ен ем те. Ось вам останній мемчик, який я перекладаю, і він відноситься до вас. Я сподіваюся, ви зрозуміли сенс. Е, до речі, це because, що тут написано, це просто скорочення від because. Як бачите, ми розібрали декілька мемів, і ви мали зрозуміти, чи якусь граматичну конструкцію, чи вивчити слово, наприклад, stain, пляма. Відповідно, якщо ви підпишетесь на якісь акаунти в Інстаграмі або в Тіктоці і будете час від часу бачити англійську мову не тільки в завданнях ен ем те, а в якихось мемчиках чи приколах, якщо ви будете їх перекладати, вони точно запам'ятаються, оскільки у вас виникають асоціації, картинки і так далі. Але не забувайте, що основний ключ до підготовки – це практика. Вам потрібно виконувати багато тестів у форматі ен ем те і аналізувати свої помилки. Що ж, сподіваюся, це відео було вам корисне, тому якщо так, ставте лайк та пишіть коментар. І до зустрічі у наступних відео. Goodbye!